Щодо перемовин, є кілька цікавих інсайдів, які засвідчують про те, що переговори тривають, вони не зірвані. І переговори в Берліні, як пише преса, наприклад, завершилися. Я вважаю, що не завершилися, переговори тривають, адже навіть радник Зеленського Литвин повідомив про те, що сьогодні вони продовжаться. Сьогодні до цих переговорів долучиться канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, а ввечері також доєднається до цієї дискусії президент Франції Макрон і прем'єр Британії Стармер. Ну, до речі, вчора Мерц не був присутній на переговорах, був присутній лише його представник. Віткофф, представник Трампа, після переговорів сказав, що є значний прогрес. Він відзначив, що представники провели поглиблені обговорення двадцятипунктного мирного плану, економічного порядку денного та інші питання. Тим часом видання Wall Street Journal повідомляє про те, що переговори між делегаціями США та України, які відбулися вчора, пройшли напружено. Ну, звісно, що напружено, не могли вони відбутися гладко, але зустріч Віткоффа і Зеленського була дуже теплою. Щирою, вони обіймалися і тисли один одному руки. Wall Street Journal пише про те, що за даними їхніми, американська сторона не виявила готовності йти на поступки Києву в межах обговорення проекту мирної угоди. Ну, а Зеленський, як пише Reuters, заявив про те, що він заявляв і напередодні на рахунок НАТО. Якщо не НАТО, то мають бути гарантії безпеки, такі як стаття п'ята НАТО, бажано закріплені рішенням в Конгресі Сполучених Штатів Америки. Дослівно Reuters пише наступне, посилаючись на цитату президента. Україна від самого початку прагнула вступу до НАТО, однак цього не можна досягнути, оскільки немає підтримки США та деяких країн Європи. Тому зараз двосторонні гарантії безпеки від США у форматі п'ятої статті статуту НАТО, а також гарантії від європейських партнерів та інших країн – це вже компроміс з боку України. Тобто Зеленський говорить, що готовий йти на компроміси, чи готова буде йти на це Росія. Будемо, звісно, дивитися. І висока дипломатична представниця Європейської комісії Кая Каллас не прямо визнала, що Україні готують альтернативу членства в НАТО. Вона дослівно сказала наступне: якщо це не так, тобто членство України в НАТО, потрібно з'ясувати, які є відчутні гарантії безпеки. Вони не можуть бути паперами та обіцянками, ну тобто вони не можуть, не можуть бути порожніми. Вони повинні бути справжніми, аби Україна могла себе захистити. Ми повинні розуміти, що Донбас не є кінцевою метою Путіна. Ну і дійсно, Кая Каллас дуже збентежена, стривожена тим, що війна може заморозитися, адже для Європи тоді будуть нові виклики. Вона була збентежена після візиту Джей Ді Венса на Мюнхенську безпекову конференцію ще на початку цього року, де Джей Ді Венс прямо сказав, що ми не будемо допомагати Україні, тепер вся відповідальність на вас. Закінчуйте цю війну. Ну, як бачите, Трамп залишається непохитним в прагненні заморозити цю війну. Ну і чим далі, тим більше повідомлень про те, що Росія потроху вже повертається в порядок денний світу. Це дуже погана історія, але завершення війни на порядку денному і в Європі його ніхто не знімає. Трамп категорично на цьому наполягає. Ну от навіть президент Фінляндії Олександр Стубб вважає, що зараз критичний момент мирних переговорів по Україні, але мирна угода ближче, ніж будь-коли.
І звісно, каже він, зараз ми активно працюємо над трьома документами. Перший – це рамковий документ з двадцяти пунктів. Другий – гарантії безпеки для України, звісно. Третій – відновлення України. Таким чином, ми зараз вивчаємо деталі разом з американцями, європейцями та українцями. І Стубб наголосив, що саме Росія є головною загрозою для Європи і в цілому для західного світу. Дійсно, європейці готуються, попри все, до можливого вторгнення Росії в їхні країни. Формат же переговорів щодо України за участю американських посередників Віткоффа, Кушнера виглядає не надто переконливо, але сам факт їхнього приїзду до Берліна дуже позитивний крок, таку думку виказав давно не чутний нам міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Дійсно, Бориса Пісторіуса не було чути дуже давно. Жодного коментаря в останні місяці він не давав. Ну а зараз висловлює скепсис щодо готовності Путіна до миру. Ну, звісно, німці, так само, як і естонці, Кая Каллас, вона колишня прем'єр-міністрка Естонії, вони дійсно не дуже хочуть, аби Путін мав можливість розпочати якісь інші, активніші бойові дії, диверсії проти їхніх країн, коли він зайнятий в Україні. І що говорить Пісторіус? Ми вже бачили таке не один раз, тому я не здивуюся, якщо знову буде так само, хоча, звісно, сподіваюся на інший результат. Так, дійсно, вони сподіваються на те, що переговори будуть провалені, цього виключати не можна. Дійсно так. Тим часом в Європі Фіцо заявив про те, що він блокуватиме вступ України до Є С. Це очікувано, але блокуватимуть наш вступ до Європейського Союзу інші країни. Питання часу. Воно зараз буде дуже гострим, якщо нам вдасться домовитися про замороження війни. Далі наступна ціль, до якої ми будемо рухатися, це, звісно, членство в Є С. І на цьому шляху у нас буде дуже багато проблем. Що говорить Фіцо? До речі, не єдиним Фіцо будуть визначатися ці проблеми. Я буду, каже, першим, хто виступить проти вступу України до Є С. Ми не можемо цього дозволити. Сербія у сто разів кращий кандидат, ніж Україна, каже він. Бійтеся української корупції, бо ми не знаємо, скільки грошей було вкрадено. Є С виділив Україні сто сімдесят сім з половиною мільярдів євро, і ми не знаємо, де вони осіли. Буду цим спекулювати однозначно. Ну, хоча, чесно кажучи, скандалів у Європі і так вистачає, тому будуть і прихильники України однозначно. Ну, до прикладу, історія з Польщею у нас дуже складна. Чим далі, тим більше ви бачите в соціальних мережах повідомлень про те, що сутичок поляків із громадянами України в Польщі залишається багато таких інцидентів. Вони є яскравим показником того, як поляки неприхильно ставляться до українців. Звісно, не всі. Цього тижня у п'ятницю Зеленський нібито планує відвідати Варшаву, зустрітися із президентом Польщі. Звісно, поки що це офіційно не анонсувалося, попередні повідомлення такі є. Тим часом поки що поляки сваряться із Угорцями. Глава Ем Зе Ес Польщі Сікорський та глава Ем Зе Ес Угорщини Сіярто знову посперечалися. Сікорський написав, що Орбан заслужив свій орден Леніна критикою рішення Європейського Союзу, за яким російські активи зможуть заморожувати далі без одноголосного схвалення. У коментарях угорський колега Сіярто накинувся зі словами про те, що Польща нібито хоче війни між Росією та Європою. Сікорський відповів, що війну може розпочати лише Росія, і в такому разі очевидно, що саме Угорщина сьогодні і Будапешт стоять на боці Росії. Ну, загалом воно так, друзі, виглядає.